Добрий день! Як завжди, з вами я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною.
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Разом ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у подорож до Вінницької області. Область славна не тільки заводами, підприємствами та фабриками, а й численними музеями, парками та історичними пам'ятками. Саме тут неможливо не завітати на лікувальні процедури з використанням лікувального бруду. А ще в області є родючі ґрунти, що дає можливість розвивати сільське господарство, вирощувати зернові культури, овочі та фрукти. Обласний центр – це місто Вінниця. Це чудове місце, де можна гуляти, відпочивати та насолоджуватись життям.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Сьогодні, як і обіцяла, ми вирушаємо на Вінниччину та місто Вінниця.
Вінницька область межує одразу з сімома областями. Давайте поглянемо, з якими. Це Чернівецька, Хмельницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Одеська, а ще з країною-сусідом України Молдовою. Жодна область в Україні не має стільки сусідів. Це і є родзинкою Вінницької області. На території Вінницької області протікає двісті чотири річки. Одна з найбільших річок є Південний Буг. Вінниця має найбільший плаваючий фонтан на воді у Європі. А ще Вінниця є містом рекордсменів та рекордів. Спільно написана картина, сальса у вишиванках, найменше орігамі, найбільша кількість моделей транспорту та ще багато най-най, які прославляють Вінницю. Місто виготовляє власні трамваї, розробкою яких займається київське ательє, яке, до речі, тюнінгує такі машини, як Бентлі та Феррарі. В місті Козятин Вінницької області знаходиться один з найстаріших, найбільших та найкрасивіших вокзалів України, адже саме тут він збудований у вигляді палацу. Я впевнена, що маленьким мандрівникам сподобається презентація про Вінницьку область. А ми вже готуємося до наступної зустрічі, адже ми вирушаємо на південь України, в Херсонську область та місто Херсон.
Окрім загальновідомих туристичних об'єктів та оригінальних пам'ятників, на Вінниччині є декілька місць, оповитих легендами та міфами. Часом тут трапляються дивовижні речі, які можна охарактеризувати словом містика.
О, цікаво послухати, які дивовижні історії приховує Вінницький край.
Тоді сідаємо зручненько та насолоджуємось легендою про Вінницьку область.
Легенда про ліс у Вінницькій області. Є на Вінниччині село Подільське, посеред якого росте Яремин ліс. Лише у місцевих легендах зберіглося пояснення цієї незвичної на перший погляд назви.
Колись дуже-дуже давно, коли ще село було маленьким хуторцем, на його околиці поселився селянин Ярема. Був він дуже роботящим, постійно працював, щось робив і не мав жодної вільної хвилинки. Неподалеку від хати Яреми був глибокий яр, по дну якого текла болотиста річечка. Щовесни яр розмивала вода, роблячи його ще страшнішим. Якось вирішив Ярема засадити яр деревами. А щоб працювалось швидше, звернувся по допомогу до односельців. Але були вони занадто заклопотані, тому тільки звіддаля спостерігали за невтомним Яремою. Ніхто не вірив, що одна людина спроможна засадити цілий яр, але Ярема не здавався. Ходив лісами, викопуючи молоді деревця, просив у людей вишеньки та сливки, таки домігся свого. Майже увесь яр був засаджений. Але природа вирішила випробувати терпіння молодого господаря. Влітку вдарила нестерпна спека. Ярема бачив, що багато деревець гине від спеки, але допомогти їм не було змоги. Та Ярема не здався, вирішив він зробити гребельку, щоб перегородити дно яру. Допомагати взялося усе село, і вже за декілька тижнів на цьому місці виник маленький ставочок. Тепер молоді дерева було звідки поливати, а щовесни можна було досаджувати все нові й нові рослини. Працелюбність та настирливість зробили справжнє диво. Через декілька років яр зеленів молодими деревцями. А ставочок став ставком, і ліс і ставок люди називали Яреминим. Ця назва дійшла й до наших часів. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Пані Олександро, я чула, що місто Вінниця у народі називають містом фонтанів. Розкажіть, будь ласка, чому?
Так, Вінниця дуже відома великою кількістю фонтанів. Місто пишається різноманітністю та красою своїх фонтанів. Фонтани прикрашають парки, майдани та різні громадські місця. Вони створюють атмосферу гармонії та краси в місті та стають популярними об'єктами для місцевих мешканців та туристів.
Пані Олександро, а скільки у Вінниці фонтанів?
Загалом у місті Вінниця дев'ятнадцять фонтанів, серед яких є найбільший у Європі світломузичний фонтан «Рошен».
От би побачити його на власні очі.
Марічко, сьогодні ти з нашими маленькими глядачами створиш унікальну картину з дивовижно красивим вінницьким фонтаном.
Готуємо фарби, папір, пензлики та нумо створювати сувенір на згадку про мандрівку Вінницею.
Доброго дня, діти! Вітаю вас у рубриці «Творча майстерня». Тема сьогоднішнього заняття – малювання Вінницькі фонтани. Декілька фактів про Вінницький фонтан Рошен. Це унікальна гідротехнічна споруда, яка заворожує своєю казковою красою і розмірами. Як в денний час доби, так і у вечірній можна споглядати плавучу платформу довжиною в дев'яносто п'ять метрів з максимальною висотою струменів шістдесят п'ять сімдесят метрів. А от увечері на вас чекає дійсно чарівне видовищне дійство на набережній з чарівного поєднання кольорів на тлі сутінкового неба. Щовечора на вас чекає нова і безсумнівно яскрава світломузична програма, незабутня, видовищна і відмінна від попередньої для кожного дня тижня.
Діти, спробуємо створити власними руками візитівку міста Вінниці фонтан Рошен. Для роботи нам знадобляться наступні матеріали. Два аркуші білого паперу, катушка ниток, фарби червона, синя, жовта, зелена, малинова, пензлики, стакан з водою, книга. Перед початком роботи напоїмо наші фарби. Вже підготовлені нарізані ниточки ми отак скручуємо та окунаємо у кожну фарбу. А далі викладаємо кожну нитку хвилястою лінією. Накриваємо нашу роботу аркушем білого паперу зверху. Зверху кладемо книгу, притискаємо книгу міцно долонею і починаємо витягувати нитку за ниткою. Далі малюємо струмені води, що піднімаються вгору. І хвилясту лінію малюємо в воду.
Діти, подивіться, як за допомогою простої нетрадиційної техніки малювання можна створити цілий шедевр, а точніше не один, а цілих два. Одну картину ви можете залишити собі, а другу подарувати своєму другу, бабусі, матусі, татусеві. Вважаю, що після такого заняття ви точно запам'ятаєте, що Вінниця славиться такими яскравими різнокольоровими фонтанами. На сьогодні все. До побачення, до нових яскравих зустрічей!
Шановні глядачі, думаєте, що музеї – це старомодно, нудно та невесело? Помиляєтесь! Вінницькі музеї навпаки ламають стереотипи і ваблять до себе відвідувачів. Один із таких музеїв – це ретро-музей «Авто, мото, вело, фото, телерадіо».
Пані Олександро, а що можна побачити у цьому музеї з такою складною та довгою назвою?
Тут можна побачити унікальні ретро-автомобілі. А ще там можна побачити колекції мотоциклів, яким більше вісімдесяти років. Не менш цікавими, ніж виставлені автолегенди, є колекція мініатюрних автомобілів. Серед таких автомобілів є навіть ексклюзивні моделі.
А що ще цікавого можна робити у цьому музеї?
У Вінницькому музеї ретротехніки можна цікаво провести час всією родиною. Тут можна відчути швидкоплинність часу, на деякий час потрапити у минуле і навіть охочі можуть замовити прогулянку на ретро-автомобілі.
Уявляю, як би нам з вами, пані Олександро, було весело покататися на таких авто.
Марічко, запрошую тебе та малят на веселу танцювально-музичну прогулянку, де ми з вами зможемо відчути себе водіями ретро-автомобілів.
Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. У салоні гучно грає радіо музика. Знову в подорож рушає крихітка Бібіка. Через гори, косогори, путь лежить далекий. Обережно пам'ятайте правила безпеки. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. По маршруту їду круто, сонечко сідає, а Бібіка свою швидкість в темноті скидає. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Нас вітають, пролітають за вікном простори. У Бібіки перешкода, вона їде вгору. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Зверху гори, знизу море, хвилі піднімає. Вниз спускається Бібіка, швидкість набирає. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод. Крути колеса весело і кермо тримай. Якщо дощик бризкає, двірники вмикай. Двигун бурчить, заводиться, лівий поворот. Бібіка їде з друзями до нових пригод.
Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
А скажи мені, Будь ласка, що тобі найбільше запам'яталось?
Вінницький фонтан, вокзал, який схожий на палац, ліс, який був висаджений трудолюбивим чоловіком на ім'я Ярема, і, звісно, музей.
Діти, сподіваюсь, вам теж була цікава наша мандрівка. Але час повертатися додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож заверши ти.
Подорож завершує ти.
Ну а на сьогодні все. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!
До побачення!